Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у наших новинах не пропустіть наступне. Обережно, лептоспіроз – хвороба тропіків на Шосткинщині. Вже є троє інфікованих. Вихованці народного ансамблю народного танцю «Джерельце» збирали гроші для своїх випускників, які служать в зоні АТО. Шосткинський слюсар створив фурор в Європі, ледь не перемігши російського чемпіона з армреслінгу. Лептоспіроз – дуже небезпечна хвороба, що вражає нирки та печінку. Хоча цей недуг більш поширений у тропічних країнах, у Шостці вже зафіксували три випадки інфікування. Як виявилось, підхопити лептоспіроз можна дуже легко. Під час польових робіт, риболовлі, туристичних походів, під час купання, вживання води з випадкових непроточних водойм. І це не весь перелік. Про перші симптоми, помітивши які слід найшвидше звернутись до лікаря, дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Два чоловіки та одна жінка, мешканці Шостки та району, були госпіталізовані до інфекційної лікарні міста з діагнозом лептоспіроз. Двоє з хворих навіть пройшли через реанімацію. Олена Мозгова, лікар-інфекціоніст Шосткинської Ц Р Л інфекційного відділення, розповідає, ймовірніше всього, люди підхопили хворобу під час сільгоспробіт.
В этом году у нас три человека уже выявлено, два человека благополучно э, выздоровели, выписаны, один в настоящее время долечивается, но я думаю, прогноз при лептоспирозе всегда прогноз серьезный, но, слава богу, мы всех больных вылечили, и последний пациент, который находится сейчас в инфекционном отделении, я думаю, тоже будет выписан с выздоровлением, так как состояние его лучше.
Не лише під час покосу лугів та прибирання сіна можна підхопити цю хворобу. Заразитись можна при найменшому контакті з водоймою. Тобто, якщо у вас, наприклад, на долоні є невеличка подряпина, то саме через неї недуг може потрапити до організму.
Источником инфекции являются животные. Механизм передачи – это фекально-оральный путь передачи с преимущественным водным путем. Редко бывает контактный либо пищевой. Э, Животные – это крысы, мыши, крупный рогатый скот, э, землеройки, свиньи и так далее. Источник, э, человек не является источником инфекции.
Як повідомляє Олена Сергіївна, передвісників лептоспірозу немає. Початок захворювання завжди починається у гострій формі.
Повышается резко температура, озноб, М, Естественно, нет аппетита, нет сна. Э, Ярким таким симптомом это боли мышечные, зач- зачастую это икроножные мышцы, резкая боль в икроножных мышцах, поясничная область. Затем более э, запущенная уже, да, присоединяется, может присоединиться сыпь геморрагическая, кровохарканье, желтуха. То есть в зависимости от того, сколько человек находится дома, либо он сразу обращается за медицинской помощью.
Профілактика лептоспірозу специфічна. Перш за все потрібно виявити заражених тварин, адже саме вони переважно є переносниками захворювання. Тому тим, хто за специфікою своєї роботи має безпосередній контакт з тваринами, робляться щеплення.
Ветеринары, какие-то работники бойни, э, мясокомбината и так далее. Если по эпидпоказаниям, то э, принимается решение на уровне местного здравоохранения. Если это необходимо, тогда проводится специфическая вакцинация.
При наявності цього захворювання потрібна обов'язкова госпіталізація, наголошує лікар. Вчасне звернення до лікарні може врятувати вас від загострення хвороби або й зовсім непоправних наслідків.
сімсот глядачів і біля ста п'ятдесяти танцюристів об'єдналися в одній глядацькій залі для благородної мети – підтримати воїнів АТО Романа Бабіча і Крістіана Корнієнка. Хлопці – колишні вихованці народного ансамблю народного танцю «Джерельце», тому саме цей колектив організував благодійний концерт. Зібрані від продажу квитків кошти, а також ті, що були кинуті у спеціальні скриньки, передали по завершенню концерту матерям наших захисників. На святі милосердя побувала Вікторія Горшкова.
У рамках відзначення дев'яностоп'ятиріччя з дня народження нашого земляка-льотчика аса Великої Вітчизняної війни Івана Кожедуба учасники народного ансамблю народного танцю «Джерельце» дали благодійний концерт «Повертайся до рідного дому», який присвятили колишнім вихованцям колективу, нині бійцям АТО Крістіану Корнієнка та Роману Бабічу. Людмила Маковець, керівник ансамблю, заслужений працівник культури України, розповіла про своїх вихованців і про те, як на призив допомоги відгукнулися люди.
Могли бы мы как-то этим ребятам помочь, потому что после ранения Кристиану нужна материальная помощь, мы знаем, Роме нужна помощь, потому что у нее двое маленьких деток. И естественно, что как мы можем? Мы только концертом можем это сделать. И мы благодарны зрителям, благодарны людям, которые откликнулись на это, которые э, просто спрашивают билеты входные, а у нас их уже нет.
Крістіан десять років протанцював у «Джерельці». Він став на захист своєї держави і був важко поранений під Дебальцевим. Чотири з половиною місяці провів у шпиталях Харкова, Києва, Ірпеня. Зараз наш двадцятидвохрічний земляк у Дніпропетровську на реабілітації. Лікарі запевняють, що рани пошкодженої лівої руки загояться, та щоб відновити її функції, знадобляться роки. Його мати Світлана Миколаївна зазначила, що син часто згадує рідний колектив.
Он говорил то, что коллектив Именно коллектив. И заслуга здесь Людмилы Серафимовны. Э, То, что она выработала в них э, пунктуальность, ответственность, сдержанность. Коллектив. Все это дало то, что они там.
Прийшов у Джерельце у чотири з половиною рочки Роман Бабіч, здобувши професію лікаря, вітав колектив сорокарічним ювілеєм танком «Полька з двох боків». А сьогодні він начмед першого батальйону дев'яносто третьої механізованої бригади у Пісках. Його повернення чекає дружина, син, донька і рідна мати Валентина Васильівна, на честь якої на концерті звучать голосні оплески.
Валечка, когда последний раз звонил ваш Рома? Сегодня утром. Он знает о том, что концерт у Джерельца? Да, я ему сказала неделю назад, связи три дня не было, он сегодня утром позвонил, попросил передать всем большое спасибо Людмиле Серафимовне, всем организаторам, детям, родителям, всем, кто пришел на этот вечер.
Шість вікових груп народного ансамблю у мистецтві танцю висловлювали свою підтримку нашим захисникам. До благородної справи долучилися батьки підготовчої групи і станцювали зі своєю малечею танок «Нерозлучні друзі». Шквал овацій зірвали студенти університету третього покоління, мистецького факультету, клас хореографії, нове дітище Людмили Серафімівни. Найстарша танцюристка вже розміняла дев'ятий десяток, та вік не заважає танцювати завзяту кадриль. Глядачі залюбки підтримали благородну справу і долучилися до неї.
Обязательно нужно, потому что сами справиться они не, не могут. И вообще каждый, каждого человека долг помочь.
Мне вообще-то эта акция очень нравится. Очень хочется посмотреть наших деток, как танцевать умеют они. И вообще мы, я думаю, как э, осознанный украинец, должны все помогать нашим воинам, нашей армии. Чем сможем, тем поможем. Хотя бы нашим участием в том, что мы пришли на концерт.
Це наше життя, це наше майбутнє. І дуже хотілося б бачити нашу державу єдиною, сильною, неповторною Україною.
Олена Кравченко, керуюча справами Шосткинського виконкому, подякувала колективу і глядачам за добру справу і розповіла про роботу, яку проводить міська влада по підтримці і допомозі нашим землякам, що захищають Україну в зоні АТО.
Більше року назад Микола Петрович вирішив адресно допомагати нашим воякам. Він зв'язується з ними по телефону, дізнається, що їм нужно. Він особисто багато разів бував в зоні проведення антитерористичної операції. Він особисто контролює, щоб кожному хлопцю адресно доходила наша посилка. І сьогодні нам дуже приємно, що ініціативу адресної допомоги підтримав наш улюблений колектив «Джерельце». Дякуємо вам, дівчата!
Ольга Ткаченко, начальник Шосткинського управління з надзвичайних ситуацій, нагадала присутнім, що саме завдяки таким простим хлопцям військові дії не тривають на Шосткинщині.
Вот такие ребята, простые ребята шостинцы, их много. Мы вот посвятили сегодняшний вечер двоим, на самом деле их намного больше. И благодаря им у нас с вами в нашем любимом родном городе, я так считаю, и, наверное, считаете вы, мирное небо. И благодаря вот им, нашим ребятам, мы можем работать, можем учиться, можем танцевать, радоваться каждому дню.
Кошти від реалізації квитків та ті гроші, що збирали у скриньку прямо у глядацькій залі на завершення благодійного заходу, були перераховані членами рахункової комісії і на сцені вручені матерям наших бійців.
Було зібрано шість тисяч сто двадцять гривень. В скриньках було дві тисячі вісімсот сорок. Ітого благодійний внесок дев'ять тисяч, ой, вісім тисяч дев'ятсот шістдесят.
вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. За умовчанням ці гроші діляться рівно напополам і вручаються мамам наших хлопчиків. Дорогенькі мамусі, обов'язково розкажіть Крістіану і Ромчику, що Джерельце і Шостка з вами. Ми їх любимо.
Вже у самому кінці заходу ведуча Вікторія Федоренко взяла з матерів слово, що вони обов'язково повернуться з синами на цю сцену і затанцюють вальс та знамениту польку з двох боків.
У Шостці з'явився свій Вірастюк. Друге місце на чемпіонаті Європи. Такий результат привіз спортсмен-аматор Євген Гуленок. Слюсар заводу «Імпульс» ніколи раніше не займався професійно армреслінгом. Євген майже поборов на руку російського чемпіона. Та, за словами тренера шосткинця, на відео помітно, що відбувся засуд у їхньому поєдинку. Усе ж досягненням свого підопічного він пишається. Спілкувалася з призером і наша знімальна група. Євген Гуленок з дитинства вирізнявся фізичними якостями. У сьомому класі його ніхто не міг побороти на руку, окрім учителя фізкультури. Працює шосткинець у казенному заводі «Імпульс». Єдиними змаганнями для чоловіка були ті, що проходили від підприємства та профсоюзу.
Выступал просто на спартакиадах от зав- по заводу ме- среди цехов. И два раза, правда, в Алушту ездили по профсоюзам, а так больше нет. А как, как тренироваться, э, практически не тренировался, только с Дмитрием Сергеевичем.
Сьогодні стронгмену випав шанс серйозно володіти своєю силою. Євген займається з тренером Дмитром Карпенком, який є президентом Федерації армреслінг «Шостка». Під його крило богатир потрапив лише в березні цього року і вже має високі досягнення.
Я как бы его знаю давно, э, решил все-таки начать тренировки с ним в марте, потому что увидел, что Э, В нем есть огромный потенциал. То есть э, чего не хватало? Не хватало знания техники, была сила изначально, которую надо было увеличить процентов на пятнадцать-двадцать. Вот. И я сказал, что если все будет хорошо, если тренер э, говорит и подопечный слушает, то будет результат. Вот. Я не ошибся, слава богу, результат есть.
У квітні пан Євген став призером чемпіонату України, а нещодавно отримав срібло у чемпіонаті Європи з армреслінгу, який проходив з першого по сьоме червня у столиці Болгарії Софії. За словами тренера Дмитра, конкуренції в Європі вистачало. Учасниками чемпіонату стало вісімсот чоловік з двадцяти восьми країн.
Победа была очень громкая, спортсмен прошел э, без поражений в финал, вот, поборол э, русского чемпиона, вот, который впоследствии стал чемпионом. На, в финале э, был небольшой, скажем так, засуд по судьям, это видно было с видеофиксации, но мы как бы не стали сильно разбираться. Почему? Потому что для первого раза второе место на чемпионате Европы — это тоже хороший результат.
Програв же шосткинець серйозному спортсмену по вазі, зросту й титулу, багаторазовому чемпіону Європи, призерові світу. Незважаючи на запеклий двобій, силачі поспілкувалися. Росіянин гарно відгукувався про свого суперника, згадує тренер.
Сам подошел, сам начал разговаривать, общаться, ну и, в принципе, э, показал себя с очень хорошей стороны. То есть никакой вражды на соревнованиях э, не было. То есть была очень дружеская атмосфера между всеми командами. Э, Была очень сильная турецкая команда. Вот, они, конечно, очень эмоциональные, но тем не менее никакой вражды э, не было совершенно.
Наш призер дуже скромний, про першість над ним суперника говорить, що все було чесно. А ще п'ятдесятиоднорічний Євген вперше побачив Європу. Ця поїздка не відбулася б, якби не підтримка Євгена Чернова, директора казенного заводу «Імпульс», витрати якої він оплатив на дев'яносто відсотків.
Оправдали доверие всех людей, которые нам помогали. В основном, конечно, это огромная благодарность Чернову Евгению Дмитриевичу. То есть без него спортсмен бы точно не поехал. Вот. Ну и, конечно же, спортсмен первый раз побывал в Европе. То есть совместили приятное с полезным, как говорится.
Не залишились осторонь допомоги спортсмену Олександр Івченко, Віктор Ляшенко та Михайло Блінов. Подальша перспектива розвитку шосткинця дуже велика. Зараз спортсмен готується до наступного етапу в його спортивній кар'єрі.
двадцать шестого сентября будет э, чемпионат мира по армрестлингу в Малайзии, в городе Куала-Лумпур. Вот. Я очень надеюсь, что подготовлю своего спортсмена, вот, что снова он войдет на обе руки в тройку, хотя правая, конечно, у него намного сильнее. Вот. Надеюсь, что, э, в принципе, у нас будет возможность финансовая туда поехать. Вот. Так что, вот, если, конечно, э, с чемпионатом мира получится, я буду вообще очень счастлив.
десятого червня відзначається День пам'яті преподобного Микити Сповідника. Святий Микита в народі вшановується як сторож гусей, тому у народі його називають гусятником. Це обрядове свято. Щоб малі гусенята не гинули навесні, народ дав їм святого покровителя. Вважається, якщо цей день тихий, то урожай буде хорошим. А якої погоди чекати у середу, знають українські синоптики. десятого червня у Шостці майже протягом всього дня буде ясно. Увечері з'являться хмари, без опадів. Температура повітря становитиме плюс тринадцять, плюс двадцять п'ять, вночі тринадцять градусів тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до чотирьох метрів на секунду. Наразі це всі новини, а наші випуски можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. А я прощаюся з вами, побачимось.